Друзі, всім привіт! З вами канал Перша Смуга. І ми знову з вами проходимо наступний білет з правил дорожнього руху. І це неодмінно допоможе вам скласти іспит в сервісних центрах МВС. Тож починаємо. Питання номер 1. Ви зупинилися, щоб дати дорогу пішоходам, які виконують посадку в трамвай і висадку з нього. Коли вам дозволено продовжити рух? А коли ви бачите попереду трамвай і у нього невдовзі буде зупинка, ви повинні зупинитися, коли зупиниться він і відкриє двері, щоб пасажири вийшли з трамвая і зайшли в трамвай. І тільки коли пасажирів вже не буде на проїзній частині і двері трамвая зачиняться, вам дозволено рух. Запам'ятайте, не раніше. Тобто, перша умова – немає пішоходів на проїзній частині. Друге – двері трамвая зачинилися. А в цьому випадку вибираємо відповідь 3. Питання номер 2. Як повинна рухатись колона, яку не супроводжують оперативні транспортні засоби, щоб не створювати перешкод транспортним засобам, що обганяють? Рухатись лише в один ряд якнайближче до правого краю проїзної частини. Це правильний варіант. Рухатися зі швидкістю не більше ніж 50 км за годину. Цього в правилах дорожнього руху немає. Тобто швидкість колони не обмежується 50 км за годину. Третій варіант. Повинна бути розділена на групи до 5 транспортних засобів у кожній. Дистанція між групами повинна бути достатньою для виконання обгону. Це теж правило для колони. Дійсно, щоб її було легше обігнати, вона повинна бути розділена на групи до 5 транспортних засобів, і між ними повинна бути дистанція, щоб її було можливо обігнати. Тобто найбільш підходящі варіанти – це 1 та 3, і вони входять в п'яту відповідь.
Відповідь п'ята – це 1 та 3. Вибираємо її, отримаємо зелений колір і йдемо далі. Яким із зображених знаків позначається доріжка для вершників? Ну, тут довго не будемо зупинятися. Ви бачите, що в принципі тільки перший знак інтуїтивно нагадує вам вершника та коня. Тому вибираємо знак 1. Зелений колір і рухаємося далі. Даною вертикальною розміткою позначають нижній край прогону штучної споруди, конструкції тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Другий варіант – тільки в'їзд в неосвітлені тунелі. Третій варіант – будь-які елементи дорожніх споруд, які становлять небезпеку. Ви бачите, що це у нас тунель, і дійсно потрібно позначити його нижній край, щоб високі автомобілі його бачили і дійсно свої розміри порівнювали з ним і не їхали туди, якщо їх розміри перевищують розміри тунелю. Тому цією розміткою позначається нижній край штучних споруд, а також тунелів, якщо відстань від нього до поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Варіант 1. П'яте питання. На якому малюнку водій правильно подав сигнал перед поворотом праворуч у разі несправності світлового показчика повороту? Так, у нас показчик повороту не працює. Поворот праворуч. При повороті праворуч треба просто витягнути руку в сторону праву. Якщо ви витягуєте ліву руку, якщо вам так легше і зручніше, то її потрібно зігнути в локті і направити вверх. Давайте подивимося, У нас поворот праворуч. На першому малюнку ліва рука витягнута і зігнута в локті. Правильний варіант. Тут ліва рука просто витягнута, це неправильний варіант. Ну і третій варіант, просто рука витягнута вверх, це теж неправильний варіант. Тобто на першому малюнку у нас правильна відповідь. Права рука витягнута і направлена вверх. Так, а у нас поворот праворуч. І у нас витягнута, так, я помилився, ліва рука, да, і зігнута в локті. Тому перший варіант – це правильний варіант. Шосте питання. Яку смугу повинен зайняти водій перед поворотом ліворуч на перехресті згідно з правилами дорожнього руху? Звісно, перед поворотом праворуч водій повинен зайняти крайню ліву смугу. Або, якщо це дозволено дорожніми знаками, то йому потрібно зайняти ту смугу, яка дозволена дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Тобто ці два варіанти входять в відповідь 3. Натискаємо і йдемо далі на сьоме запитання. Як повинен вчинити водій у разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку він виявив під час руху? Рухатися далі, не змінюючи швидкість? Звісно, ні. Як він буде рухатися далі, не змінюючи швидкість, якщо він виявив перешкоду? Це буде небезпечно. Друге, вжити заходів для зменшення швидкості аж до зупинки транспортного засобу або безпечного для інших учасників руху об'їзду перешкоди. А оцей варіант абсолютно нам підходить. Вибираємо його. І питання номер 8. Який транспортний засіб поставлено на стоянку неправильно? Усе правильно, вантажний автомобіль або мотоцикл з боковим причепом. Ми бачимо знак зона паркування, бачимо табличку, на якій показано, як ставити автомобілі. І коли ми бачимо таку табличку, ми знаємо, що згідно правил ці таблички і можливість поставити свій транспортний засіб Тільки для легкових автомобілів і мотоциклів. Тому грузовий вантажний автомобіль у нас поставлено невірно. Вибираємо вантажний автомобіль. Дев'яте питання. На якому з місць водій повинен зупинити свій транспортний засіб у разі зупинки для виконання вимоги дати дорогу? Я вам збільшив. Бачите знак «Дати дорогу». І далі теж у нас стоп-лінія така. В цьому випадку водій повинен зупинити свій автомобіль на місці А. Запам'ятаємо відповідь на це питання. Вибираємо А. І далі у нас десяте питання. Як надати першу медичну допомогу у разі забою живота? Розтерти забите місце жорстким матеріалом, накласти пов'язку, дати багато пити. Масажувати забите місце і потім прогріти його грілкою, забезпечити потерпілому повний спокій, забите місце охолодити. А пити нікому не треба давати багато. Це може бути не дуже корисно. Масажувати це теж, бо ми не знаємо, що там. Ми бачимо тільки зовнішнє забиття живота. Тому краще всього забезпечити потерпілому повний спокій, забите місце охолодити і дочекатися швидкої допомоги. 11 питання. Що з перерахованого заборонено на автомагістралі? Рух з причепами, а також буксирування, рух заднім ходом, рух тракторів, самохідних машин і механізмів, а також велосипедів. Рух заднім ходом заборонено, рух тракторів заборонено. З причепами тут є питання. З причепами рухатися напряму не заборонено правилами дорожнього руху. Але дійсно ви можете створити таку неприємну ситуацію, коли всі рухаються, да, дуже швидко і всі вам будуть сигналити, якщо ви будете рухатися з меншою швидкістю, якщо ця швидкість буде дуже сильно відрізнятися. Тому правилами це не забороняється. Тому тут треба відповідати відповіді 2 та 3. Рух заднім ходом, а також рух тракторів, самохідних машин і також велосипедів. 12 питання. В якому випадку дозволено перевозити пасажирів поза кабіною транспортного засобу?
Ми вибираємо тут все, що стосується, де є слова в обладнаному для перевезення пасажирів. Тобто 1, 2. В тракторі перевозити пасажирів не можна. 13 питання. У постраждалого кровотеча з рани в області шиї. Який метод зупинки кровотечі буде найбільш правильний? Шию давити не можна, кровоспинний жгут не накладаємо, а просто пальцеве притискання рани. 14 питання. Адміністративне затримання Національною поліцією проводиться у разі вчинення дрібного хуліганства, тільки у разі порушення правил дорожнього руху. Вибираємо і то, і то, тобто третій варіант. 16 питання. Вказаний дорожній знак позначає. Всі ми знаємо, що це платна дорога, тому що тут намальовані такі банкноти чи монети. Платну дорогу. 16 питання. Під час руху по дорозі поза населеним пунктом ви зібралися зробити обгін вантажного автомобіля. Після ввімкнення вами лівого показчика повороту водій вантажного автомобіля ввімкнув та вимкнув сигнал лівого повороту. Що це може означати? Якщо вантажний автомобіль показує лівий поворот, то значить, що є перешкода і вам обганяти не можна. Ви просто цю перешкоду не бачите. А от якщо правий, то він підтверджує, що обганяти можна. Тобто він попереджає вас про небезпеку. 17 питання. На якому малюнку зображено в'їзд на прилеглу територію? На другому малюнку бачимо знак прилеглої території, да, пішохідної зони, і вибираємо його на другому. 18 питання. За наявності якої несправності дозволяється експлуатація транспортного засобу? Не працюють запори горловин паливних баків, не працює механізм регулювання сидіння, не працює пристрій для обігрівання і обдування скла, не працює склопідйомник. Згідно з правилами дорожнього руху, а тут можна багато сперечатися, експлуатація транспортного засобу дозволяється, якщо не працює склопідйомник. 19 питання. Особа, яка не досягла 18-річного віку, може отримати право на керування транспортним засобом категорії Б за умови. Умови тут дві, але ми їх навіть читати не будемо, тому що до 18-річного віку не можна отримати посвідчення водія і керувати транспортним засобом категорії Б в жодному випадку.
І останнє 20-те питання. Чи потрібно зчистити сніг з даху авто перед початком руху взимку? А якщо ви не зчистите, да, особливо так, як показано на рисунку цей сніг, ви просто нічого не будете бачити. Тобто щищаємо сніг не тільки з лобового, да, вікна, тому що ви сядете, ви будете бачити все, але при русі сніг з даху може вам впасти на лобове скло, і ви нічого не будете бачити і можете попасти в ДТП. Також з вашої криші сніг може полетіти на задні автомобілі і теж створити аварійну ситуацію. Тому потрібно так. Вітаю вас! Ми з вами склали іспит з нульом помилок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. До побачення!